Всім привіт, привіт, привіт! Скоро вже Великдень, тому давайте задекоруємо яйця в такій прекрасній техніці декупаж. Хочу показати вам два способи, як це зробити. І як зробити декупаж без сирого білка. Бо, як на мене, не дуже хочеться використовувати на варених яйцях сирий білок. І я знайшла спосіб, як це зробити, і цей спосіб мені найбільше сподобався, тому дивіться далі. Для цього нам знадобляться серветки, ви можете взяти будь-які з будь-яким малюнком, але, звичайно, краще брати з дрібними невеличкими малюночками, і також краще брати серветки з малюнком на білому фоні. Свої серветки я купувала в магазині для декупажу поштучно, але їх можна купити в будь-якому магазині. Мої серветки тришарові, і нам необхідно зняти самий тоненький шар там, де картинки. І далі ми наші квіточки відриваємо, отак по контуру. Краще квіточки відривати, а не різати, я далі покажу чому. Буде маленький експеримент і побачите різницю. А тепер приступаємо безпосередньо до прикрашання яєць. Для цього нам знадобиться звичайне молоко, відварені і охолоджені яйця. Яйце змочуємо молоком, прикріплюємо картинку і промокуємо її молоком, отак пензликом, щоб її добре промокнути молоком. Залишки витираємо серветкою і робимо все так само з інших сторін. Обережно намагаємося тримати яйце не за картинки, а там, де у нас пустоти, щоб не задіти ще не висохші квіточки.
Там, де хотіли, ми наклеїли картинки і тепер залишаємо яйце до висихання при кімнатній температурі. А також покажу вам другий варіант – це декупаж за допомогою сирого яєчного білка. Відразу буде невеличкий спойлер, скажу, що цей варіант мені не подобається, але чисто для експерименту покажу різницю. Білок я трошки перемішала виделкою. І так само пензликом ми кріпимо наші картинки на яйце. Теж добре промокуємо серветку, залишки витираємо. Перед тим, як показати результати, що в мене вийшло, зараз робимо ще один маленький експеримент. Картинку ми вирізаємо ножицями і так само кріпимо на яйце. Я робила це за допомогою молока. Всі маніпуляції такі ж самі, як і в попередньому варіанті. От і все, яйця в нас готові. Вони висохли в мене при кімнатній температурі десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. І зараз покажу, що з цього вийшло. Ці яйця я клеїла на молоко. Самі картинки я відривала, не різала. І подивіться, як гарно виглядають яйця, майже не видно контурів картинок. Прям дуже мені подобається. На цьому яйці я картинку вирізала ножицями і клеїла на молоко. Картинка не так гарно лягає на яйце, видно трохи контури. Як на мене, то коли ми відривали картинку, а не різали, то виглядає набагато гарніше і краще. Ось в цьому яйці я використовувала яєчний білок.
Подивіться, сама серветка була білою, від білка вона просто трохи пожовтіла. Вживу виглядає якось так не дуже гарно, неакуратно. А на цьому яйці я серветки клеїла на яєчний білок, але саму картинку я вирізала. Подивіться, взагалі також жовтить серветка сама. І подивіться, прям контури видно ну дуже сильно. Також цей варіант мені не подобається, а також із-за того, що там сирі білки, якось не дуже хочеться чистити яйце, яке покрите сирим білком. Тому, друзі, вибирайте для себе найкращий варіант. Я думаю, ви вже зрозуміли, для мене варіант, коли саму серветку малюночок ми рвемо і приклеюємо на молоко. Це просто ідеально. Яйце виходить ну дуже гарне, прям не відірвати очей. Сподіваюсь, це відео вам сподобається, а також діліться вашими порадами, як ви декоруєте яйця. Всім до зустрічі, пока-пока!